Вправа вісімдесят. За чотири циркулі і три лінійки заплатили сто дев'яносто п'ять гривень. Після того, як циркуль подорожчав на десять відсотків, а лінійка подешевшала на двадцять відсотків, один циркуль і одна лінійка разом стали коштувати п'ятдесят три гривні. Якою була початкова вартість циркуля і якою лінійки? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього шукані величини ми позначимо через x та y відповідно. Записуємо тоді, що нехай, нехай початкова вартість, початкова вартість, вартість циркуля, записуємо х гривень. Так? А лінійки y гривень. Є? А після того, як циркуль подорожчав на десять відсотків, яка його буде вартість? Записуємо так, після або тоді записуємо після подорожчання, подорожчання на десять відсотків, на десять відсотків, так, на десять відсотків вартість циркуля, вартість циркуля, отже, було х, а десять відсотків це нуль цілих одна десята, то ми пишемо х плюс десять відсотків нуль цілих одна десята х, це буде дорівнювати х плюс одна десята х, це буде одна ціла одна десята х гривень. Так, є. Це ми записали? А, так, а лінійка, лінійка після подешевшання, на двадцять відсотків, а лінійка після подешевшення на двадцять відсотків буде мати, буде коштувати. Отже, лінійка коштувала y. Якщо вона подешевшала, то мінус двадцять відсотків або нуль цілих дві десятих y. Y це один y, мінус нуль цілих дві десятих y, це буде нуль цілих вісім десятих y гривень. Є? Ну і якщо це все врахувати, то записуємо, що за умовою маємо. Є? Отже, записуємо тоді наше перше рівняння, що за чотири циркулі, а циркуль у нас х, то ми записуємо, що чотири ікс плюс три лінійки три ігрек, це дорівнює сто дев'яносто п'ять. Це буде перше рівняння. А друге рівняння, що після подешевшання на десять відсотків циркуль, тобто це після подорожчання циркуля на десять відсотків це одна ціла одна десята ікс. Так, і одна лінійка буде коштувати нуль цілих вісім десятих y. Разом п'ятдесят три гривні. Є? Записуємо це як систему рівнянь. Ну що ж, е, перше рівняння поки що залишимо без змін, а друге рівняння для зручності позбудемося, я думаю, або треба позбутися тут десяткового дробу, бо дуже непросто з ним буде працювати. Тоді нам буде простіше. Помножимо на десять обидві частини рівняння. Давайте запишемо. Множимо на десять. Тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, чотири ікс, поки що записуємо без змін, плюс три ігрек дорівнює сто дев'яносто п'ять. Є? Ну, а друге рівняння помножимо на десять буде одинадцять ікс плюс нуль цілих вісім десятих y помножити на десять, це буде плюс вісім ігрек дорівнює п'ятдесят три помножити на десять, це буде п'ятсот тридцять. Є? Ну, добре. Зараз давайте подивимося, що тут можна зробити. Ех, так, давайте зробимо коефіцієнти, напевно, при x або y протилежними. Ну, е- тут потрібно три і вісім, також немає якихось простих варіантів. Ну, давайте зробимо коефіцієнти, напевно, при y протилежними. Для цього перше рівняння помножимо на мінус вісім, бо це взаємно прості числа при y. Помножимо перше рівняння на мінус вісім.
Так, ну а друге рівняння помножимо на три. Отже, записуємо тоді рівносильну систему рівнянь. Так, чотири ікс помножити на мінус вісім, це буде мінус вісім на чотири це тридцять два ікс. Далі додати три ігрек помножити на вісім, це буде мінус двадцять чотири ігрек. Це дорівнює. Ну і сто дев'яносто п'ять множимо на вісім. Якщо в нас було двісті, ми б двісті помножили на вісім, це було б тисяча шістсот. А тут на п'ять на вісім на сорок менше, ніж тисяча шістсот, а це буде тисяча п'ятсот шістдесят. Лише знаком мінус. Записуємо мінус тисяча п'ятсот шістдесят. Є? А друге рівняння множимо на три. одинадцять ікс помножити на три, це буде тридцять три ікс. Далі вісім ігрек помножити на три, це буде плюс двадцять чотири ігрек. Це дорівнює. Ну і мінус тисяча п'ятсот шістдесят потрібно помножити на три. Вибачте, п'ятсот тридцять потрібно помножити на три. п'ятсот на три це тисяча п'ятсот. Так, і тридцять помножити на три це дев'яносто. Вийде тисяча п'ятсот дев'яносто. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежними є. Давайте будемо почленно додавати ці рівняння. Додаємо. Так, я запишу як перша дія. Отже, у нас є мінус тридцять два ікс. Так, є плюс тридцять три ікс. Далі є мінус двадцять чотири ігрек і плюс двадцять чотири ігрек. І це дорівнює. Ну і справа у нас є мінус тисяча п'ятсот шістдесят і плюс тисяча п'ятсот дев'яносто. Є? Ну що ж, сума мінус двадцять чотири ігрек і плюс двадцять чотири ігрек дорівнює нулю. Тоді у нас залишається мінус тридцять два ікс плюс тридцять три ікс, це буде один ікс або просто х дорівнює. Ну і мінус тисяча п'ятсот шістдесят плюс тисяча п'ятсот дев'яносто, це тисяча п'ятсот дев'яносто мінус тисяча п'ятсот шістдесят, це буде тридцять. Ну що ж, ми знаємо, що х дорівнює тридцять. Ну а зараз з будь-якого рівняння, яке в нас тут є, ми можемо знайти y. Чи з першого, чи з другого. Яке простіше? Я думаю, що, наприклад, можна з першого рівняння. Тобто ми записуємо зараз як друга дія. Я перепишу це рівняння чотири ікс плюс три ігрек дорівнює сто дев'яносто п'ять.
Є? Ну що ж, добре. Враховуємо, що х у нас дорівнює тридцять, то одержимо чотири, що множиться на тридцять, плюс три ігрек, це дорівнює сто дев'яносто п'ять. Є? Ну що ж, чотири помножити на тридцять, це буде сто двадцять, плюс три ігрек, це дорівнює сто дев'яносто п'ять. Є? Як нам зараз знайти три ігрек? Для цього переносимо сто двадцять через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що тоді три ігрек дорівнює сто дев'яносто п'ять. Зліва було плюс сто двадцять, справа буде мінус сто двадцять. Є? Ну що ж, тоді одержимо, що три ігрек дорівнює сто дев'яносто п'ять мінус сто двадцять, це буде у нас сімдесят п'ять. Є? Як нам знайти y? Обидві частини рівняння ділимо на три. три ігрек поділити на три, це буде y дорівнює. І праву частину сімдесят п'ять ми ділимо на три. Є? Y тоді дорівнює. сімдесят п'ять поділити на три, це буде двадцять п'ять. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y, і зараз записуємо тоді, аналізуємо, чому у нас дорівнює початкова вартість циркуля та лінійки. Записуємо отже. Отже, початкова вартість, вартість циркуля, циркуля, це в нас х було, записуємо тридцять гривень. Так. А лінійки двадцять п'ять, y, запишемо двадцять п'ять гривень. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, якою була початкова вартість циркуля, якої лінійки? Записуємо тридцять гривень і двадцять п'ять гривень. Ну що ж, ось така складніша задача, яку ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.